Разом із настанням спекотних та сонячних днів додається робота рятувальникам. Кожного року на водоймі через необережність або незнання елементарних правил поведінки з цією стихією гине велика кількість людей. Цей купальний сезон не є виключенням. Для того, щоб убезпечити відпочивальників, надзвичайники провели роз'яснювальну роботу на центральному пляжі Луцька. Розповіли, як правильно надавати допомогу ймовірному потопельнику, як доставляти його на берег та надавати першу домедичну допомогу, а також якими приладдями облаштовані рятувальні пости, що є на пляжах, де дозволяється купання.
От бачимо, рятувальник за допомогою кінця малібу транспортується до берега, підпливається до потерпілого з задньої сторони, тому що потерпілий може надати пошкодження або притопити самого рятувальника. Ось він підплив ззаді до нього, передає йому кінець малібу і транспортує до берега.
Рятувальники чергують на пляжі щоденно з 10 до 20. Крім них, для більш екстрених випадків чергує спеціально навчена бригада.
Водолазному рятувальне відділення чергує цілодобово, кожного дня заступають водолази в кількості 6 чоловік. 3 водолаза, фельдшер, водій і командир відділення. На оснащенні є рятувальний човен «Колібрі». Ось ми бачимо, за допомогою рятувального кола потерпілому надаємо допомогу.
Якщо людина при свідомості, поки чекають на медичну допомогу, її треба напоїти гарячими напоями. В жодному разі не давати пити холодне або алкоголь. Якщо ж людина без свідомості, то слід переконатись, чи є ознаки життя.
Сухе утоплення виникає при проблемах при серцево-судинних захворювань. Якщо, наприклад, людина перед тим, як зануритися у водойму, вона нагрілася на сонці і стрибає, може бути таке, що стає серце. Одну руку кладемо під голову, ногу ми піднімаємо і одним рухом перевертаємо.
Рятувальниця наголошує кожного разу, як збираєтесь на водойму, із собою треба мати повітровід, що продається в кожній аптеці і є стерильним, бо поряд рятувального пункту із мішком амбу для штучної вентиляції легенів може не бути. Відпочивальники проявляли неабияку зацікавленість, хтось визвався виконувати роль потопельника при навчанні, а дехто рятувальника.
Це дуже цікаво, дуже корисно і, ну, воно, як ми вже тут багато на пляжі буваємо, багато випадків буває, багато ото, що тонуть, але дуже багато хорошо роблять наші спасателі. От, вони дуже професійні. От, багато було врятовано людей і в прошлому році, і в позапрошлому році. Це прекрасно.
Однією з причин нещасних випадків є водорості, в яких може заплутатись людина. Павло – рятувальник з досвідом, бачив багато, наголошує, що є і інші причини.
Безвідповідальність людська. В першу чергу безвідповідальність батьків.
Дуже часто приходять діти малі, котрим немає навіть 12 років, без супроводу батьків. Дівчинка зайшла, поскользнулась в неї нога, і вона пішла просто прямо під воду, і я в цей момент стрибнув і вже її з дна дістав. От. І ми їй тут надали допомогу. Добре, що в неї було дихання, вона відкашлялася, вчасно я її дістав.
Рятувальник розповідає, що нещодавно тонув молодик після того, як гарно погуляв. Його схопив корч обох ніг. Два чоловіка похилого віку під мухою полізли купатися і почали тонути. Добре, що рятувальники були поруч. Але ж не всі пригоди на воді мають гарне завершення. Стир по швидкості течії – друга річка в Україні після Дністра.
Більше всього доводиться от цей прошарок такий 18 років до 18 діставати.
Водолази та рятувальники беруть близько до серця летальні випадки, надто коли запізно викликають. Разом із родичами переживають за долю постраждалих.
Через те я хочу так попередити от стосовно батьків, бо в самої дитини, і це дуже такий, знаєте, психологічно болючий момент, оскільки діти, як то наше все, і нехтувати правилами безпеки на водоймах, це, мені здається, є недоречним, бо воно призводить до таких летальних випадків. Як не є першу медичну допомогу, оскільки у нас же тут, як не є потерпілий, хлопці шукають потерпілого, а ще одного потерпілого або потерпілої, ну, нам, в принципі, не потрібно. То надається допомога і психологічна, і медична родичам потерпілих.
У рятувальників є і свої традиції, розповідає Руслана. Якщо наснився поганий сон, то на дно водойми краще не лізти. Водолаз потребує заміни. Якою б не була біда, голова має бути холодною, а на душі під час роботи спокій і виваженість.
Подається вагами до потерпілого метр вліво або вправо, щоб не травмувати самого потерпілого.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.